Всім привіт! Реагуємо на те, що ви писали дуже багато коментів, хотіли би бачити паску, як робиться паска. Ми зараз це все детально розберемо. Так, біля мене наш шеф-кондитер Катя, вона зараз все розкаже. Я сьогодні у Каті асистент.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати солодку паску з цукатами. Для паски, для опари нам потрібно буде дріжджі, цукор, молоко. Для тіста нам потрібна буде опара, яку ми попередньо зробимо, сметана, олія, вершкове масло, яйця та жовтки, борошно, а також цукати, ізюм,
Я мушу попробувати, чи добре.
коньяк та цедра апельсину.
Фосі.
Починаємо з опари. Нам треба з'єднати дріжджі та декілька ложок цукру. До кімнатної температури або трішечки вище нагрію молоко, краще до 37 градусів. Важливо молоко не перегріти. Заливаємо, додаємо декілька ложок великих борошна та перемішуємо вінчиком.
Казуйте.
Накриваємо плівкою та залишаємо десь на хвилин 30-40 підійти нашу опару.
До речі, скільки годин готується паска?
6. Заміс тіста буде швидкий, але нам треба мати час, щоб тісто підійшло добре.
Коротше, 6 годин. У кого вони є, з радістю подивіться, зробіть. У кого нема, порядний газда Болт уже приймає замовлення. Продовжуємо нашу паску. Пройшло півгодини, у нас пара піднявся, опара.
Для тіста, так. А тепер далі ми продовжуємо робити наше тісто. Нам потрібно взбити яйця та жовток з цукром. Потім ми додаємо сметану, додаємо нашу опару,
Вони подивилися рецепт, щось
додаємо борошно. Я тільки що додала олію та наше вершкове масло. Вимішуємо десь ще хвилин 15,
вимішуємо.
але від цього буде залежати якість вашої паски.
Коротше, мене коньяк щось смущає. Давай його вже кудись залємо.
Зараз спочатку ми цукати заливаємо окропом.
А це закарпатський коньяк, я надіюся.
Наші цукати стали м'які. Ми їх заливаємо коньяком та додаємо цедру апельсина.
Так, покажи, будь ласка, як має виглядати, на нашу думку, тісто для того, щоб воно спеклося і було таке, яке воно буде в нас в кінці. Воно не має на руку, да? Я так розумію.
Так, воно, бачите, вже не липне до рук зовсім. Я навіть його можу так витягти.
Тобто треба розмішати до того моменту, поки воно не перестане липнути.
Поки... Угу. Тепер нам треба бокс змастити олією.
Все, добре, це я роблю, так?
Угу.
Тільки сьогодні, то на відео. І все, розподіляємо наше тісто.
І на 2 години.
Ми будемо дивитись по температурі на кухні.
А яку температуру треба поставити його?
Ну, бабуся постійно робила так, щоб в кухні було жарко, але не ставити.
Ну, жарко це десь 25 градусів, а то і до 30.
Ну, а то 30, так.
Від 25 до 30 приміщення, в якому буде від 25 до 30 градусів, щоб було ок.
Угу. Підійматись наше тісто. Наше тісто повинно зрости вдвічі.
Так, пройшло приблизно 1,5 години. І от як гарно у нас виросло тісто. Так, що ми далі робимо?
Викладаємо тісто на змащену олією дошку. Все, можна викладати цукати.
Так, і я тепер викладаю цукати по всій площині. Так.
Розподіляємо наші цукати і завертаємо. Можна трішечки промісити. І залишаємо наше тісто знов підходити.
Скільки часу?
Ну, давайте також 1,5 години.
Я ліпше обовки куплю. І вам так раджу. Пройшла година. Подивіться, наскільки гарно у нас піднялося тісто. Що ми зараз з цим робимо? Давай, командуй парадом.
Ми змащуємо дошку олією.
Опять змащуємо.
Так, знов треба нам 4 або 5 форм розкласти.
4 або 5, да?
Угу. І починаємо формовку.
Опа. Щось чекай, чекай, бо в мене щось пішла запара з формами.
Ага. Складаємо к центру тіста.
Та, якщо чесно, не одне перша моя паска. <laughs> Хоп.
Угу. Угу.
Як це ти казала?
Ще.
Ще.
Угу.
Бляха, опять цей впав. Все, що впало, мушу з'їсти.
То зайве.
І тепер ми це діло накриваємо
Угу. Плівкою харчовою.
і чекаємо.
Поки підійде тісто, десь сантиметр до кінця форми.
Ага, зрозумів. То ще скільки часу приблизно?
Десь година.
І ще година.
Так. І все. Потім випікання і завершуємо.
Потім іще година пекти. <laughs> Так, пройшов деякий час, бо ми не дуже засікали, якщо чесно. Но пройшло немало. І подивіться, наскільки гарно у нас виросла наша паска. Даже ця дитяча паска, вона теж прикольна. А ми її теж поставимо без форми, вона теж має вирости. Після цього ще етап зараз запікання. Правильно я розумію?
Так.
Більше нічого. І потім уже украшення, масло і поїдання. Ти з чим їш?
З молоком.
Бо я все.
Ти наш пацан. <laughs> Я теж з молоком все. Так що, от так от має виглядіти.
Поїхали випікати.
Поїхали випікати. Пройшло 6 годин. Про це свідчить темнота на вулиці. У нас паски готові. Що треба ще для них? Це базова версія пасок. Після цього вони ще йдуть в салон краси. Тобто вони отримують там всякі причиндалі, правильно, вуха, це на це, тобто на цю історію.
Так.
Ми зараз пробуємо базову версію, так як і обіцяли, з молоком. Катя теж любить з молоком, ми одночасно це сказали. Катюх, тобі, скажімо, честь розрізати ці паски. Давай розрізай, пробуємо. І ще виходить на ній пар. Добре пропеклася. А зараз куштуємо. Я вже бачу, що родзинок і цукат там хватає, так як має бути. Один плюс, не один, а багато плюсів, але один із плюсів професії, коли ти зв'язаний з ресторанами, в тебе все паска скорше, паска може бути довше, шов даргіш не під час паски. Ну, коротше, є ці моменти, від яких ти, скажімо так, кайфуєш. Неймовірний аромат у неї. Дуже хороший.
Хто нюхає, хто їсть.
Ну да. Так, Катюх, тобі молоко. Будь ласка, мені молоко. Всім смачного, хорошої паски, перемоги і всього самого найкращого. Не забувайте ставити нам лайки, вподобайки, поширення, колокольчики. Все на світі ставте. Для чого це робиться? Щоби поширювати якісний український контент. І всім слава Україні!